Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати! Картина надзвичайно сумна. Хочу поінформувати вас, що тиждень назад я звернувся до міністра економічного розвитку і торгівлі пана Абромавичуса, а також проінформував Прем'єр-міністра пана Яценюка щодо того, що на третю годину вчора назначений Комітет з питань промислової політики і підприємництва для розгляду економічної складової виконання програми уряду. Причому я задав абсолютно конкретні і прості питання міністру економічного розвитку і Прем'єр-міністру. Не тільки розповісти про те, що робилося, що заважало, ми це вже багато разів чули, а відповісти, які є результати урядової політики за такими напрямами: подолання безробіття і створення нових робочих місць, зниження імпортної залежності країни і розвиток вітчизняного виробництва, збільшення експорту українських виробників, залучення інвестицій в реальний сектор економіки, розвиток малого і середнього бізнесу, підвищення купівельної спроможності громадян. Що ви думаєте, яким був результат? Результат був таким, що ані міністр, ані жодний заступник міністра не прийшов на профільний комітет звітувати про результати своєї довгої діяльності. Тому, ну, наразі коментарі тут зайві. При такій ситуації абсолютно неможливо проводити модернізацію країни, міняти економічний курс, потрібні кардинальні зміни кадрові, кардинальні зміни економічного курсу. Більш того, що стосується реальної картини фінансово-економічного розвитку країни, не отримавши відповідні показники по цих питаннях від міністерства і від Кабміну, наш комітет підготував такі показники, ви можете з ними ознайомитись, в тому числі в кулуарах. Практично по всіх з них негативна динаміка: втрата робочих місць, втрата обсягів виробництва, падіння катастрофічне українського експорту, як результат те, що сьогодні кожен громадянин відчуває по своїй кишені. Мені питання, про що думав уряд весь цей час, коли не реалізовував коаліційну угоду, в тому числі розділ забезпечення прискореного економічного розвитку, який, по суті, залишився або на рівні декларацій, або був реалізований силами нашого комітету і дружніх депутатів з усіх фракцій практично партизанськими шляхами. Про що думав уряд, коли, по суті, ігнорував модель промислової політики, яка була підготовлена, затверджена нашим комітетом як дорожня карта для розвитку української промисловості? Чому ви займалися дерегуляцією, підготовкою приватизації, набиранням кредитів ем ве еф, а не розвитком малого і середнього бізнесу, розвитком промисловості, радикальною податковою реформою, детінізацією економіки, створенням нових можливостей? Скажіть, чому ви сьогодні кажете на словах одне, а робите на справі абсолютно інше? Тому я вважаю, що сьогодні відповідь на діяльність уряду має дати український парламент, кожна фракція, і це має бути абсолютно пряма і чітка відповідь. Дякую.